Мигає пробіг на п'ятисотому фіаті. Що робити в цьому випадку? Заходимо в наші налаштування, налаштування CAN bus, налаштування CAN bus. Тут нам треба вибрати Hayward. Потім нам треба знайти тут наш якийсь Fiat. Знаходимо тут Fiat. Е, зараз знайду, він десь тут буде написаний якийсь. Зараз знайду і покажу. Знайшов в CAN bus, він Fiat, написано указ. Не знаю, що це за переклад. Переклад. Вибираємо Hayward, указ, потім п'ятсот, дві тисячі сім і треба вибрати низький, низька конфігурація. Е, так, через три хвилини воно ще должно перезавантажити. Все, набув чинності. Окей. У нас зараз він мигає. Ми вимикаємо запалення, вмикаємо запалення і заводимо. Ех ти, блін, а я вже, а я вже хотів сказати, допомогло. <laughs> Ну, не допомогло. Буває так. А що ж тут у нас сохранилось ці налаштування? Щось на рулю, ніхрена тут не, не цей. Короче, треба вернути на той самий, що і був. Ну ладно, я попробував. Значить, буду через Альфа О Б Д пробувати убирати цю проблему. Внизу є мій номер телефону для підбору якісного світла на будь-які автомобілі.